Ми веселі малюки, гратись будем залюбки. Хочем бігати, стрибати і про все на світі знати. Пізнавай, читай, учись, ось такий у нас девіз. Діти, тут якийсь лист. Давайте дізнаємось, про кого ж в ньому написано. Я читаю, а ви уважно слухайте. Усе солодке поважаю, немов бджола гуду й кружляю. Смішний, товстий і невгамовний, та ще й до вигадок невтомний. Моторчика маю на спині, відомий я кожній дитині. Хто це, діти? Так, це Карлсон. Ось який він. Але погляньте, він якийсь кволий, хворий. Карлсоне, чому ти такий невеселий? У тебе щось болить.
У мене болить живіт. Я не захворів, я просто наївся солодощів.
Постривай-но, солодощі – це, звісно, смачно, але якщо їх їсти багато, то здоров'я це не додасть, а навпаки, людина часто хворітиме. Чим ми можемо полікувати Карлсона? Давайте заваримо йому трав'яний чай з ромашки. Запам'ятайте, ромашка – це лікарська рослина, а відвар з неї допоможе зняти біль. Для того, щоб заварити ромашковий чай, нам потрібен окріп, чашка та сухі квіти ромашки. Засипаємо ромашку у чашку, заливаємо окропом і хай настоїться. Карлсоне, твій чай готовий. Пий його маленькими ковтками. Ой, Карлсоне, а що це в тебе?
Я щойно з супермаркету накупив собі різної смакоти. Ось дивіться. Банани, солодка газована вода, льодяники, бургер, молоко, морква, м'ясо, шоколад, солодкий пончик, піца.
Діти, а що ви можете сказати про продукти, які купив Карлсон? Це корисні чи шкідливі продукти? Тут є і корисні, і шкідливі продукти. Давайте дізнаємось, що ж таке корисні продукти. Корисна їжа багата на вітаміни, а вони, в першу чергу, роблять нас сильними та здоровими. До корисної їжі відносяться овочі, фрукти, м'ясо, риба, молочні продукти, яйця та багато видів каш. А от шкідливу їжу вживають і дорослі, і малі. Картоплю фрі, бургери, тістечка, цукерки, чипси, газовану воду. Але в цій їжі немає нічого корисного. Навпаки, є хімічні домішки та барвники. Мабуть, ви помічали, якщо їсти різнокольорові цукерки, то фарбуються руки та язик. Шкідлива їжа, хоча й буває дуже смачною, але вона зовсім не корисна для нашого організму. Якщо вживати багато шкідливої їжі, можуть виникнути різні хвороби, головний біль, нудота, алергія. Тому таку їжу їсти можна дуже-дуже рідко і в малих кількостях. А тепер давайте пограємо в гру. Треба обрати корисний продукт. Що ви оберете? Компот чи газовану воду? Так, компот. Компот із фруктів дуже-дуже корисний, а в газованій воді є багато барвників та хімічних домішок. А зараз що ви оберете? Шоколад чи мед? Мед – це натуральні солодощі, натуральний продукт. А що ви оберете зараз? Чіпси чи сир? Сир, тому що це молочний продукт і в ньому є багато кальцію, він дуже корисний. А чіпси смажені, жирні і мають багато солі. Малята, Карлсон зрозумів, що не треба вживати шкідливу їжу. Він почав їсти лише корисні продукти. І погляньте, яким він став веселим.
Так, я себе дуже добре почуваю. У мене вже зовсім не болить живіт. Я був у магазині і погляньте, що я купив. М'ясо, овочі, фрукти, молоко, яйця, сир. Я тепер буду вживати тільки корисну їжу. Дякую вам, дітки.
А ви, дітки, вживаєте корисну чи шкідливу їжу? Розповісте мені на наступному занятті. До побачення!